Через резину.
Пішли.
Сідай, хлопці, присідай.
Так, шановні учасники нашого чемпіонату Чорнухинського району по шахах, відбулися у нас змагання, відбувся чемпіонат січень, лютий і березень місяць. В березні ми закінчуємо чемпіонат. І сьогоднішнім днем, бліц-турніром ми закінчимо сезон шахмат, але це воно не закінчиться, буде ще на пляжу, буде пляжні шашки, шахмати, буде волейбол і все остальне. На сьогоднішній день в чемпіонаті приймало участь 12 чоловік. Кращим, ну, я думаю, що ніхто не буде заперечувати, виявився наш Бухало Володимир Олексійович. Він зайняв перше місце. Будь ласка. Слава чемпіону.
Знаєте, приємно, дуже приємно, що знову підтвердили. Я не знаю, хто був в тому році, в тому році хто був.
Іванов.
Ну, тобто, ви бачите, змінюються традиції, але Бухало залишається <laughs> завжди переможцем, тому всього вам найкращого.
І дякуючи нашій адміністрації, зокрема заступнику Граменкові, нам вийшло закупити невеличкі призи. Також вручаємо годинник шахматний Бухало Володимир Олександрович.
Який залишиться в шахматному клубі.
Так, і за друге місце нагороджує. Отут, щоб ви так стали, тоді всіх призерів ми.
Як скажете.
Іванов Віктор Михайлович, будь ласка.
Бывшему призеру.
Ну, я думаю, що це чисто випадково вийшло, що ви в цьому році не перші. Ви так уже по дружбі вступили Володимиру Олексійовичу, хай він цього не чує.
Отдал пальму первенства.
Да.
Временно.
Частково.
Ну,
Всього вам найкращого.
Спасибо.
І, будь ласка, шахмати тренуйте, щоб було перше. І третє місце у нас виборов в напруженій боротьбі. Там за третє місце була досить така боротьба нелегка. Ну, виборов все-таки Шило Станіслав Семенович. Будь ласка, його зараз у нас немає. Ну, ми йому також вручаємо шахмати і все. Ну, ми договорялися, що хто останнє місце переходить приз останнє місце для тренування. Ну, це шутки, ми йому передамо, все це залишаємо на тут.
Да, тут залишаємо.
Але ще буде у нас проводитися бліц, і також будуть грамоти. Призів, на жаль, на бліц немає, це однодневний у нас турнір. Надалі хочу вам сказати, що буде проводитися чемпіонат в два круги. Десь почнемо його з листопада місяця. Потім зробимо ще по 15, по 20 хвилин ще один чемпіонат, як невеличкий. І закінчимо бліцом, там теж десь під березень. Ну, це так плани надалі, я вам розказую. Будемо залучати ще шахматистів, жінок,
Жінок.
Жінок і молодіж.
да, і молодіж привлік. Да, будемо все це, ну, я думаю, а тепер ще заключне слово до цього всього нагородження все голові адміністрації Ковгану Олегу Володимировичу.
Молодежь після 50.
Знаєте, просто приємно, що ну, так, коли ходиш по Чорнухах, ну, дивишся, ну, ходять люди там, ну, і так далі. Коли ви тут збираєтеся, видно, що ви не просто вдома там сидите там біля телевізора там, або в якомусь там питейному закладі, да, скажімо так, це називається.
Алкогольного.
Алкогольному, як допомагає один із чемпіонів Чорнухинського району Січкар Володимир. Да? Тобто, ну, значить, є в Чорнухах іще і люди, які займаються шахматами, і саме головне, що підтягується молоде покоління, підтягуються нові обличчя, значить, позитив, значить, працюємо так, як потрібно. Ну, тобто, я не знаю, в таких випадках ні пуха, ні пера не кажуть, я не знаю, що таких шахматистам кажуть, як вас там
Ні коня, ні ладьї.
Тому всього вам найкращого.
Чорнухське побажання.
Да, як
Щоб пешка частіше проходила в ферзі.
Да.
І переможцю слова.
І переможцю слово, тому що...
Так, і переможцю слово, і тоді фото на згадку, перше, друге, третє місце.
Да. Володимир Олексійович, будь ласка.
Шановні, знаєте, приємно, там переможець, не переможець.
Можна третє заняття?
Добре, що турнір у нас традиційний. Я не знаю, скільки йому років, мабуть, уже більше 30, а це, мабуть, найстабільніший чемпіонат з усіх видів спорту. І тут багато людей, які постійно беруть участь у ньому. Але приємно, що склад оновлюється, добре, що нові обличчя появляються. Ну і взагалі, знаєте, це приємно, коли люди чим займаються і коли люди дійсно якось інтелектуально розвиваються. Мені, наприклад, з цими людьми завжди приємно зустрічатися, і про що б ми не говорили, все рівно ми вважаємось колегами, друзями, бо нас об'єднують шахи. Так що всім бажаю здоров'я, сімейного достатку, благополуччя. Дякую організаторам за гарні змагання. Ну, щоб не наговорити зайвого, на цьому закінчу. Дякую всім.